Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас і Він благословляє із розумінням. Бог благословить кожного з нас. Розумінням Його слова. Бог не творить магії, Бог не клацає там пальцями. Знаєте, воно відбувається так. Ні, він не такий. Він працює зі словом. Він не працює просто так. Знаєте, він не працює із матеріальним, фізичним. Він працює зі словом. Тільки зі словом. Просто слово, більше нічого. Його слова достатньо, щоб виконати усе неможливе. Стає реалізованим. Він сам сказав, що слово, яке виходить з його вуст, не повернеться до нього порожнім, але воно зробить те, що приносить йому задоволення, що радує його. І ви подивіться, мої друзі, що вам. Потрібно зробити, тому що вам не потрібно бачити, відчувати чи торкатися Ісуса, щоб повірити. Віра, це не почуття. Віра, віра, це конкретне рішення. Віра це не почуття. Релігія вчить, навчає. Вона об'єднує віру із чимось фізичним, з матеріальним. Отже, так би мовити, народилася така ідея. Бачити значить вірити. Ні, це брехня, це від дьявола. А, це вірити, щоб побачити просто так. Легко, легко і вам не потрібно заслужити. Щоб отримати Божу увагу, щоб отримати Його відповідь. Ні, ви можете бути найбільш переслідуваною, найнависнішою істотою на землі. Але якщо ви вірите в його слово, то ви вірите йому. Ті, хто вірять у Слово Боже. Вірять у Бога. Ти не бачиш Бога, не відчуваєш Бога, ти не торкаєшся Бога. Але оскільки віриш в те, що він сказав, ось я вірю, ось це вийшло з Божих вуст. Я вірю в це, я приймаю, я це отримую. Тоді вам відкривається відкривається велич Бога. Ось, подивіться. Ісус. Одного разу сказав так: Я дякую тобі, Отче, Господь Неба і землі. Тільки він, Господь, ніхто інший. Ось я дякую Тобі, Отче, Господи неба і землі. Що сховав ці речі від мудрих і розумних. І відкрив їх малим. <рив> Бог відкриває себе маленьким. Ви це знали? Ось і все. Він відкриває себе маленьким, тому що маленькі вони смиренні, маленькі приймають, вони підкоряються його слову, його голосу. Авраам був самим благословінням. Тому що Авраам був так би мовити крихітним, маленьким. Він був смиренним. Він прийняв він вірив у Слово Боже, у голос Божий, і підкорявся. Іншими словами, іншими словами він прийняв рішення. Отже, він став людиною, яка стала самим благословенням. Але ви, хто спостерігаєте за мною в цей момент? Ви також маєте це право, Тому що в цей момент, коли ми вимовляємо слово Боже. Якщо ви вірите в це слово, ні, не в мене. Це не вірити в мене, ні, але вірите в слово, яке ми проголошуємо, слово Боже. якщо ви вірите в це слово, тоді ви вірите і в Бога. Якщо ви вірите в мене, тоді ви вірите в слово, яке я кажу вам. Але зараз це стосується Бога. Це дуже сильно. Ось, подивіться, ісус сказав так. Подивіться, яка це чудова річ. Усе було дано мені моїм батьком. Усе, усі речі, і ніхто не знає сина, тобто це Ісуса, крім батька. Батька, який знає сина. І ніхто не знає батька крім сина. Тільки ті, хто є дітьми, знають свого батька. Це те, про що говорить Ісус, наскільки я розумію. Ніхто не знає батька крім сина і той, кому син хоче це розкрити. Як чудово. Потім одного разу Отець відкрився мені. Святий Дух відкрився мені. Наш Господь, Ісус Христос, відкрився мені. Мені було відкрито Його Слово, яке є роботою Святого Духа, тільки Він може це зробити. Тоді Він так каже: у наступному вірші, це привертає. Ось нашу увагу. Він сказав: приходьте до мене, приходьте до мене, усі, усі. Не дивлячись ні на що, добрі і погані, святі чи грішники, це не має значення. Прийдіть до мене усі, хто втомився, і обтяжений. Отже. Хто втомився? Кого пригнічують? Хто відчуває себе засмученим? Хто страждає від депресії, відчаю, агонії тривоги? Відчаю нервозності, неспокою, людина неспокійна. Вона не перестає, не перестає сидіти або стояти. Вона не мовчить, у неї немає тиші. Будь то вдома, на роботі, на вулиці, в школі. Вона не має спокою. Ви знаєте, чому? Тому що її душа втомлена і пригнічена саме так. І потім Ісус робить запрошення. Він поширює своє запрошення на тих, хто втомлений і пригноблений. Він тут не говорить, а ось приходьте до мене, євреї. Ні, приходьте до мене, євангелісти. Ні. Приходьте до мене католики. Ні. Він говорить: приходьте до мене втомлені і обтяжені. Ось іншими словами, ви можете бути католиком, спіритистом, євангелістом. Чаклуном, ви можете бути тим, ким ви є. Ви можете бути ніким зовсім, але ви також втомлені, і пригноблені. Тому ласкаво просимо. Ісус запрошує вас. Ви в це вірите? Ви в це вірите? Приходьте до мене. Усі ви, хто втомився і обтяжений, і я вас облегшу. Як чудово! Ось він каже. Я приберу це з вас. Ось візьміть моє ярмо на себе, і дізнайтеся від мене, що я лагідний і смиренний серцем, і ви знайдете спокій для ваших душ. Яка славна, чудова річ. Бож, ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Отже, мої друзі, одного разу до мене прийшла дуже дорога людина, і сказала це: Ой епископе. Пастори багато працюють. Кожен день. Кожен день. Ви не думаєте, що вони повинні мати якусь відпустку? Вони повинні відпочити, і вона медик, і я їй відповів. Дозвольте мені дещо сказати. Ісус сказав Моє ярмо любе, а тягар мій легкий. Що Це означає, що ті, хто проповідує Євангеліє, хто живе в проповіді Божого Слова. Відчувають себе все більш оновленими у своїй фізичній та духовній силі, тому що вони віддають. Вони віддають, поки ми віддаємо, ми захищені і захищаємо наше власне спасіння. Але коли ми перестаємо віддавати, коли ми Скажімо так, відпочиваємо. Ми беремо день відпочинку, два дні. Як буває у пасторів, ви знаєте, у них є, вони не працюють кожен день, ні. Але очевидно, у них звичайно є ті дні, коли вони можуть відпочити. Тому що у них не так багато роботи, тому що люди саме вони. Звертаються і приходять до пастора. Це не пастор, який звертається до людей. Чи не так? Він у церкві. І люди приходять до церкви, і він відповідає, молиться, проповідує, вчить, веде. Коли він не робить цього в церкві, він робиться на радіо, на телебаченні, в інтернеті. Він викладає, навчає і ця. Робота, навчання, коли вона, коли він віддає це, він молиться за людей. Він дає ця робота, знаєте, це прагнення, боротьба за стражденних людей, стражденні душі є актом віддачі, це акт постійної любові. Поки я віддаю, я продовжуватиму отримувати. Тому що Бог підтримає мене. Якщо я перестану давати, то мене відволікатимуть. Я буду відволікатися на інші речі, які, безсумнівно, забруднять мою віру. Отже, поки ми віддаємо, сіємо, ми будемо збирати плоди. Цього посіву, так би мовити, тому що тягар сказав Ісус. Ось ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Отже, коли він кличе людей, які страждають, людей, які втомилися, вони перевантажені, вони вже у відчаї, страждають. Він дає шанс. Він відкриває двері, я б сказав. Не маленькі двері, а двері, величезні двері, які, у яких можна добре пройти. Знаєте, як ото худобу проводять, кожен може увійти, кожен. Вам не потрібно заслуговувати, вам не потрібно обов'язково бути євангельської віри, вам не потрібно бути католиком чи там християнином. Вам потрібно вірити, це все більше нічого. І коли людина приймає рішення до того, щоб йти за Ісусом, то вона доводить, що вірить, вона прийняла рішення. Тоді ви питаєте, так. Але, єпископе, як я можу піти до Ісуса? Я хочу побачити Ісуса, я не бачу Ісуса, я не торкаюся Ісуса, я не відчуваю Ісуса. Як я можу піти до Нього? Я втомився, я вже перевантажений, я обтяжений. Моя душа страждає, багато страждає. Що мені робити? Коли ви чуєте ці слова, Бога, говорить сам Ісус, що ми говоримо, що ми повторюємо ці слова, слова вже наповнюють вас вірою. Святий Дух відкриває. В тобі велич Бога. Тому що як Він сам сказав, ось я дякую тобі, мій Отче, Господь Неба й землі, що ти приховав ці речі від мудрих, розумних, так би мовити, інтелектуалів. Тих, хто щось він там думає. Так, Отче, – сказав Ісус. Бо тобі так було до вподоби передав мені все мій отець, і сина не знає ніхто крім Отця, і Отця не знає ніхто крім сина. Та кому син захоче відкрити іншими словами, що саме Ісус відкриває нам в особі Святого Духа. Ви кажете так: я не бачу, не відчуваю, я не чіпаю. Ви також не бачите свою душу, чи не так? Ви бачите свою душу? Навіть в дзеркалі не бачите її. Ви взагалі не можете бачити свою душу, але вона та, хто відчуває біль, вона та, хто відчуває втому, вона, яка відчуває огиду або навпаки смак, смак їжі, фруктів. Наприклад, вона та, хто сумує, вона та, кому, вона та хто любить або ненавидить. Вона та, кому це щось подобається або не подобається. Це душа, яка страждає, яка стогне, яка страждає. Тому що вона є істотою, душею. Вона є невидимою, недоторканною істотою. Але це є у кожного. У цей момент у цей момент в моїй душі я відчуваю радість. Радість. Від можливості говорити про мого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який так говорить вам. Хто страждає, він каже: Прийдіть до мене. Як я можу прийти до Ісуса? Повірте цьому слову. Це слово, яке я говорю вам, не воно не моє, воно від Бога. Це сам Ісус говорить: прийдіть до мене, і він би не запросив вас піти до нього. Якби ви не мали для цього можливостей. Просто тому, що ви це розумієте, ви звичайно ви знаєте, що можете прийняти це рішення. Ось я йду до Ісуса. Як мені йти і вірити в Його слово? Ісусе, я знаю, що Господь тут. Я не бачу Господа, я не відчуваю Господа, я не можу доторкнутися до Господа, але я знаю, що Твоє Слово, Господи, правдиве. Я знаю. Я тут. Господь бачить мене. Я не можу бачити його, але Господь може бачити мене. Я не чую Господа так, але я чую Твоє Слово через Твого слугу. Але я не чую Твого Слова прямо через твої уста. Боже, але я вірю, що це ти Господь, який говорив. Господь говорив, і те, що Господь сказав, продовжує говорити сьогодні. Дійсно. На сьогодні, дійсно на завтра, дійсно би до кінця світу. Це буде продовжувати бути дійсним, тому що це Твоє слово. Отже, я вірю в Господа, я вірю в це слово. Я тут, Господь, що мені робити? Раптом ви один одна, там, в кімнаті, де б ви не були. Але ви кажете, Боже мій, ось я тут. Господь сказав: приходьте до мене. Я не бачу, я не відчуваю, я не торкаюся, але я вірю в Твоє Слово. І я тут. Я не можу піти туди, де ти? Але ти бачиш, де я. <гум> Отже, я зараз прошу про допомогу. Прямо зараз звільни мою душу. Дай мені можливість дихати, тому що я не маю нормального життя. Моє життя. Сповнене болі і страждань, але я вірю, я вірю зараз, що ці слова правдиві. Господь сказав: приходьте до мене, усі, хто втомився, ось всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Отже я. Не можу бачити, не можу відчувати або торкатись до тебе, Господь. Але я знаю, що ти чуєш мене. Ти мене слухаєш. Отже, послухай мій крик душі. Я втомився. Я пригноблений, і я хочу отримати цей відпочинок, який обіцяє Господь. Господь сказав: ось знайдете спокій, ось ви знайдете спокій душам своїм. Тоді я хочу цей спокій зараз. Іншими словами, ви втілюєте на практиці те, що тут написано: ви матеріалізуєте це слово Ісуса у своєму житті, тому що ви приймаєте рішення. Ви вжили заходів, ви вирішили. Отже, він приходить зустрітися з тобою прямо зараз, мої друзі. В ім'я Отця, сина. І Святого Духа. Прийміть там мир зараз. Отримайте полегшення прямо зараз. Прямо там. Отримайте там зараз, у цей момент, подих Святого Духа. І прийміть полегшення у своїй душі. Так. Ось відчувайте себе відпочилим, відпочившим, тому що Бог відвідує вас в ім'я Господа Ісуса. Алілуя. Він відвідує вас і дає спокій вашим душам. Слава Богу. Хай Бог благословить усіх вас сьогодні, у всіх церквах храму Духа Святого. Ми будемо молитися, будемо кликати до Бога, благати Його саме за тих, хто втомлений і пригноблений. Якщо це ваш випадок, а ви хочете нашої допомоги. Отже, будь-яка наша церква, центр духовної допомоги, ось вам не потрібно нічого платити там. Навіть повинні платити за паркування. Це безкоштовно. Ось і все. нехай вас Бог благословить, і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу.